Про житлову політику держави говоримо далі. Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, на прямому зв'язку. Пані Наталія, я вітаю. Давайте згадаємо, що в Україні, так, відповідно до діючого житлового кодексу, передбачено ведення обліку громадян, що потребують поліпшення житлових умов, квартирна черга.
Тетяна, вітання.
Останні цифри, які я знайшла, там стояло ще до повномасштабного вторгнення 600 тисяч людей. Чи ведеться зараз така квартирна черга і чи треба вносити вже якісь зміни з огляду на те, що у нас мільйони людей без житла опинилися?
Так, Тетяно, такий квартирний облік, він правильно так називається, він наразі ведеться, і він наразі ведеться як органами місцевого самоврядування, так і центральними органами виконавчої влади. І його основи були закладені ще в житловому кодексі, який був прийнятий ще за радянських часів. І, на превеликий жаль, в цьому контексті філософія щодо того, хто потребує поліпшення житлових умов, вона не змінювалася, і мова йде не про визначення людей, які потребують вирішення житлового питання в залежності від доходів. А мова йде про те, що певні категорії осіб, які не мають у власності певної кількості житлового приміщення, становилися на квартирний облік і мали право на отримання безкоштовного житла. І переважно такий квартирний облік вівся в паперовому вигляді, і говорити про прозорість якраз таки як інструменту забезпечення житлом при такій формі ведення квартирного обліку і розуміння того, що вирішення житлового питання може людей взагалі мати якусь перспективу, на превеликий жаль, не йдеться. Тому так, ми наразі оперуємо цифрою в 657 тисяч людей, які перебували на квартирному обліку, і паралельно ми оперуємо цифрою, яку веде Міністерство соціальної політики, 4,6 мільйона внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися всередині країни з початком повномасштабного вторгнення.
4,6 мільйона, цю цифру ви назвали, це ті, які потребують зараз житла, чи вони переміщені, але потребують житла не всі?
А це ті особи, які наразі переміщено, потребують вирішення житлового питання. Не всі, але разом з тим ми розуміємо, що це люди, які втратили свої домівки або на окупованій території, або на території активних бойових дій.
А скажіть, будь ласка, є у уряду, у вашого міністерства програма, яка передбачає конкретні цільові показники по об'ємам, по термінам будівництва житла для оцих мільйонів громадян, які переміщені і які цього житла потребують?
Тетяно, станом на зараз нам напрацьовані механізми, які допоможуть людям вирішити їх житлове питання. Ви знаєте, ми з вами неодноразово говорили і про програму «єВідновлення», яка передбачала компенсацію як за пошкоджене, так і знищене майно. Але разом з тим Це питання потребує загальнодержавного концептуального перегляду підходів. І такі підходи якраз і сформовані на базі закону про основні засади житлової політики.
Ми говоримо зараз, і ви сказали про те, що багато чого велося в паперовому вигляді, і от сучасні цифрові рішення, я так розумію, вони плануються до впровадження в частині обліку громадян, які потребують житлової допомоги, чи не так?
Так, дійсно, ви абсолютно праві. Нами наразі напрацьовується зміна законодавчої рамки, і ця законодавча рамка якраз передбачає створення єдиної інформаційно-аналітичної житлової системи. І якраз ця система буде єдиною цифровою платформою, на базі якого будуть сформовані і впроваджено всі інструменти, які допоможуть, по-перше, мати людям доступ до інформації, яким інструментом вони можуть скористатися. Або це пільгова іпотека, або це соціальне орендне житло, або це службове житло. І на базі цієї платформи вони зможуть як подати заяву, укласти відповідний договір, і ті суб'єкти, які будуть тримати такі фонди, вони будуть моніторити проживання цих людей в цьому житлі, яке буде з ними зреалізовано в рамках тієї чи іншої програми. З одного боку, з іншого боку, ми як держава зможемо конкретно визначити потребу, а яка сама кількість людей потребує вирішення житлового питання, а які доходи у таких громадян, а які інструменти їм можуть підійти, на чому нам необхідно сконцентрувати свою увагу, чи це пільгова іпотека, чи мова може йти про соціальне орендне житло, і нам необхідно буде передбачати, до прикладу, в бюджеті якусь бюджетну програму щодо субсидій на проживання в такому житлі. От якраз такого інструменту наразі державі не вистачає, і наразі ми працюємо над тим, щоб сформувати такий інструмент і мати реальні цифри, реальний інструмент того, яким чином ми зможемо оперувати і, скажімо так, оперативно реагувати на ті потреби, які є у людей.
Про оперативну реакцію держави, напевне, годі думати, тому що якщо я дивлюся на дані Державної служби статистики, то в 2024 році в експлуатацію введено лише 82 тисячі 794 квартири. А ми говоримо про те, що мільйони громадян потребують на зараз житло. Ми говоримо про зміни, які потрібні в житловій політиці. І от, зокрема, ви можете розповісти, яких змін в житловій політиці слід очікувати із прийняттям закону про основні засади житлової політики? Деякі моменти ви перелічили, які потребують змін, а що ввійде в цей закон?
Так, Тетяно, цей закон передбачає взагалі повну зміну філософії того, яким чином в Україні планується впровадження житлової політики. Його було напрацьовано спільно з нашими європейськими партнерами, Європейською комісією, Світовим банком, дуже великою кількості інших міжнародних фінансових організацій, які зацікавлені тому, щоб в Україні змінилася взагалі філософія ведення або формування житлової політики. І якраз закон, що він передбачає? По-перше, він передбачає скасування застарілого Законодавчої рамки. Житловий кодекс, нагадаю, було прийнято ще в 1982 році, і відповідно всі процеси і процедури, які наразі в нього містяться, якраз відповідали тому сьогоденню і от ніяким чином не дозволяють нам оперативно реагувати на ті ситуації, які наразі є в Україні, у тому числі з такою великою кількістю внутрішньо переміщених осіб. А закон передбачає впорядкування всіх інструментів на єдиній базі, які можуть бути застосовані, і передбачає їх уніфікацію. Чи то стосується пільгової іпотеки, чи то стосується соціального орендного житла, чи то стосується оренди з правом викупу, чи, до прикладу, службового житла, який також є один із інструментів вирішення житлового питання. Він передбачає створення таких фондів, тобто ми говоримо про розширення рамки будівництва такого житла, про яке ви наразі сказали, тому що дійсно станом на сьогодні темпи будівництва трохи впали, незначно, але разом з тим впали по відношенню до довоєнного періоду часу. І крім того, закон передбачає створення прозорих інструментів і механізмів. По-перше, якраз цим законом впроваджується введення єдиної інформаційної аналітичної житлової системи, про які я сказала нещодавно, як єдиним інструментом для всіх можливих користувачів, як органів місцевого самоврядування, так і громадян, для яких ця платформа стане джерелом інформації щодо того, чим вони можуть скористатися і де необхідно, до кого звернутися, і яку інформацію або документи необхідно надати, щоб зробити запит до того чи іншого органу з розумінням того, що вони мають необхідність в вирішенні свого житлового питання. Ну і відповідно такий закон передбачає у тому числі інструменти залучення інвестицій, що для нас є також великим ключовим питанням, тому що прозорі процедури і механізми якраз є запорукою того, що міжнародні інвестори у тому числі будуть зацікавлені в будівництві такого житла на території України, і у тому числі вони можуть відігравати важливу роль як оператори тримання таких фондів, і громадяни зможуть отримати більше доступу до такого житла. Разом з тим ми розуміємо, що досягти значних обсягів будівництва станом на зараз – це питання, яке буде потребувати часу, тому ми передбачаємо у тому числі такі інструменти, як субсидія на оренду житла в існуючому житловому фонді. І наразі такий інструмент, на нашу думку, як досвід країн Європейського Союзу, дозволить нам розширити можливості для громадян в доступу до житла.
Абсолютно, тим більше оренда житла прописана в Конституції України, доступність житла або його купівля, або будівництво житла, або оренда. Дякую, що ви розставили ці акценти і пояснили, чого очікувати нам від житлової політики держави. Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, була з нами на прямому зв'язку.